Ти ризикуєш втратити всі свої заощадження. А поки підпишись на мене, якщо хочеш знати більше про фінансову грамотність. Якщо ти вже відкладаєш свої кошти, ти великий молодець, але важливо зробити це правильно. І перше слово, яке тобі потрібно запам'ятати, це диверсифікація, або ж, іншими словами, не класти всі яйця в один кошик. Наприклад, якщо ти відкладаєш всі свої збереження в один актив, це може бути долари, євро, криптовалюта, облігації, депозити, акції або ж просто банку, або під подушку. Ти ризикуєш втратити всі свої кошти, тому що якщо з цим одним активом щось трапляється, то в тебе більше немає заощаджень. Потрібно всі свої заощадження розділяти по різним активам. Наприклад, частину відкладати на депозит, частину купувати як облігації, частину в акції, частину в валюту і частину в криптовалюту. Тоді, якщо з одним якимось активом щось трапляється, ти не втрачаєш велику суму, ти втрачаєш одну малесеньку частинку, а все інше залишається в тебе. А в яких активах ти зберігаєш свої заощадження?